В 7 утра я проїхав наш родной бердянський военкомат і поцілував огромний замок на воротах. І я ніколи не мог подумати, що мені для того, щоб піти, грубо говоря, в воєнне время служити, що мені прийдеться шукати путі, щоб мене туди забрали. Тобто у мене вийшло виїхати аж в Куйбишев, в военкомат. Мені прийшлось там з ними розговаривати, щоб мене відправили на Запорожжя, і там уже якось вот это вот все это. В Донецькій області заїхали, ми, є таке село Роздольне називається, воно там буквально 30 кілометрів від Курахова, и до Гуляйполя там тоже километров 20 где-то по прямой. Ну, там первый раз мы зацепились, скажем так, с нашими оппонентами, де у нас за 40 минут нашого боя, ну як нашого, там що з їхньої сторони, що з нашої техніка боролась, а ми оказались просто в епіцентрі всього. Ну, за 40 минут 40, 48 наших пацанов похоронили. Перві 2 года я був в піхоті, то есть ми сиділи як в обороні, так і участвували в штурмах. Вот. Потом, после такого непоганого поранення, нас обстрілював танк, і лівий фланг не виходив на связь. Мені треба було знати, що з ними происходит. Ну, я решил, что быстренько сейчас выскочу и запрыгну туда. Ну, там буквально метров 20, может, надо было пробежать. Ну, вот я только выскочил, пробегаю дерево, и выстрел с танка, и прямо в дерево, що заді мене. Ну, через одне, получается, одне дерево, і друге, я за другим був. І він ото в заднє дерево як дав, мене там і потушило. Це був більше, ніж друг. Благодаря цьому парню я сейчас можу тут сидіти і разговаривать. Потому що він, будучи, я не знаю, там где-то, може, метр 60 і весом килограммчиков 60 тоже, он такий, я його називав 1,5 метра агресії. От, він, будучи от в такому от этом, він мене затягнув. Після лічення мене перевели в інший підрозділ, де мене відправили на FPV-дрони учитися пілотом. І ось последний год я був пилотом FPV-дрона на том же самом Донбассе. Я думал, хоть что-то поменяется в моей жизни, но нет. То есть после моего перевода опять закинуло на Покровск, и вот до мая 25 года я был на Покровске, виконував задачі в составе екіпажу FPV. Сейчас перевели, тепер я інструктор.
То, що ми зараз якось держимося, що пацани там зараз стоять просто, держать фронт, це не благодаря, а вопреки. Ну от серйозно. То есть ту колоссальную работу, яку проделывают сейчас пацаны, будучи в обороне, я не буду казати за який-то наступ, а будучи в обороне, то, як сейчас шагнула война, сейчас все роботизировано, все на дронах, сейчас война дронов, то есть как бы сейчас от человека мало что зависит. І ту роботу, яку проворачують парни, ну це просто, це що-то нереальне, ну серйозно. Я даже сам помню, як ми работали, був наш екіпаж і екіпаж суміжників. Ми 8 часов в два екіпажі, ну, грубо говоря, в 4 руки ми відбивали штурм на Новогродовке Донецкой области, недалеко от Покровска. То есть мы вот вдвоем, то есть я вот так вот, когда это все закончилось, я думал, у меня голова сейчас взорвется, постоянно вот это все на эмоциях, на адреналине, там что-то не работает, там что-то поломалось, там что-то надо докрутить. То есть і це з учетом того, що я сидів, ну там плюс-мінус кілометрів 5 від ЛБЗ, да, що до мене там ніхто не приходив постріляти. Максимум, чого я боявся, це їхні артилерії или FPV. То есть условия у пилотов на тот момент у нас конкретно були более-менее лояльні. А за пацанов, які сиділи тоді в окопах на нулі, я даже не знаю, що про них сказати, ну це просто, ну, це боги, по-другому їх не назовеш. То видержувати, що вони видержують, то, ну, це, я просто сам там 2 года був, я розумію, що це таке, це можна здуріти. Но тем не менее вони стоять, і коли вони виходять, вони вертаються. Ну, це дуже сильно. За то, що ми зайшли в тупик, да, а зайшли в тупик ми по одной простой причине. Из-за пиздежа высшего команды. Лично на нашем примере, нашим экипажем аеророзвідки командир батальйону скидував координати і казав облітати їх і продивитися на наявність особового складу. Пацани літають, а там нікого немає. А командири других підрозділів докладують наверх, що по тим координатам сидить їхня піхота і держить позиція. Там нема нікого. Вот почему, вот именно из-за вот такого мы провтыкали Донецкую область. Все, ей там осталось чуть-чуть. Ей все, ей пиздец. Я просто убеждаюсь, скажем так, очередной раз, что Война касается только тих, ну, за неї думають і що-то пытаются сделать только ті, кого вона коснулась напряму, скажімо так. У кого там мама, папа, брат, сестра, вот такого плану. А всім остальні, я понимаю, що даже я в Київ приїжджав, я понимаю, що люди не будуть закриті сидіти по домам, коли йде війна, і нікуди не виходить. Вони по-любому будуть виходити, вони по-любому будуть гуляти. Но у всього є предел. Ну, как бы, ну, не надо так ярко все выставлять на показ. Ну, от я лично цього не понимаю, і за цього мене це все починає тригерити. Я вот уже тут разговаривал, что, ну, вот я сейчас на данный момент на посаді инструктора я 2 месяца, и я уже разговаривал на тему, щоб мене відправили обратно. Потому що оця спокійна жизнь, вона не для мене. Я от просто мечтаю про те, що уволиться нахрен з армії. Як воно мене вже все достало. <laughs> Я вже не вивожу. Но, а с другой стороны, если сейчас уволиться, де я надо, хто мене жде? Тем более, всі будуть бояться, даже вот так вот, сейчас война заканчивается, сколько пацанов, да, там поувольняется, повозвращаются домой. Вот давайте откровенно, вы б взяли на работу человека, ну, вот, який там 3 года провоевал, с контузиями и со всякими вот этими приколами. Взяли б или побоялись? А тем более военні — це ті люди, які не будуть молчать і не будуть, скажімо так, хавать всяку несправедливость. То есть ті, які будуть конкретно сразу казать, ну, типа, шановний, ты не прав. Ну, кому таки надо? А начать с ним спорить, то хрен его знает, чем це все може закончиться. Так когда задають вопрос, як закінчиться війна, у мене завжди возникає следующий вопрос: а як ти собі це представляєш, от її окончання? Ну, от як це должно бути? От в представленнях людей, як закінчується війна? Хто-то знає? Я нет. Я знаю, що то після того, як вона закончиться, а вона по-любому закончиться, то радості буде ще мало. Я вірю в деокупацію, но я не вірю в деокупацію, скажімо так, воєнним путем. А я вірю в деокупацію шляхом переговорів. Ну, по-другому не. Це все вернулось. И надежда все равно, пока буду живой, пока буде надежда. Потому что если сейчас еще и надежда умрет, то зачем тогда вообще все? Есть их два варианта. Первый — це фантастический, а другий реалистический. І це що-то произойде такого, я не знаю, в мире, що случится какой-то внутренний там переворот в цій недостране.
І просто случится так, що їм стане не до нас, знаєте, щоб воно как бы вернулась територія. То есть, ну, це фантастика. А реалістично це буде повторення АТО, це буде заморозка конфлікту. От як зараз фронт остався, остановився, так він і буде. Вони підтягнуть собі ще резерви, вони підтягнуть собі сили. Пару лет, не більше. І вони рвануть іще раз. Ну, как бы вони не оставлять нас в покое, к сожалению. До війни я работав в службі інкасації одного небезызвестного банка. Вот. Как бы пробовал сразу, работал после армии, после срочной службы, поработав трошки, ну, десь года пол, наверное, в Таврії таксі покатався. Це був, щоб не збрехати, 15-й год. Трошки покатався в Таврії таксі, потім устроївся в службу охраны, мене товариш устроїв. Може, помните, називалась вона НВТ. У неї офіс був на Победе возле общаги, недалеко. Вот. Ото поработав там, и от них уже перешел в службу инкассации. Мы всегда с товарищем, когда вот там просто есть свободное время или еще что-то, мы всегда брали кальян, мы выезжали на Верхову, просто кидали кресло прям, вот, прям чуть ли не в воде, стали возле себе кальян и просто могли часами вот так вот сидеть, просто дивитися на воду и молчать. Вот от этого сейчас бы мне, конечно, дуже хотелось бы. Ну и, конечно, на Санта-Марії кофе попить, там всіх побачить, со всіми побалакать, це теж святе дело. Моря не хватає. Не хватає моря, не хватає цих улочек маленьких. Ну, в принципе, за городом дуже скучаю. Желание вернуться туда минимум на танке.